Десь приблизно така робота. Станочок нагрівся трошечки, засипали матеріальчику. Форма стоїть. Форма проста, без толкателя, так що вручну треба поки знімати. Смикаємо форму, теж вручну, без датчиків, це просто на пробу я робив колись. Все, форма зімкнулася, далі робимо вприск. Теж все поки вручну. Треба контролер ставити. Робиться вприск. Треба ще виміряти, скільки заливати, бо я наугад. Там чекаємо пару секунд і розмикаємо форму. І вон капсули у наші вилиті вилазять. Так як толкателі немає, то треба їх ручками знімати. Толкателі то є, в нагрузку дам, бо був купляв їх, ще просто навіть їх не ставив, не провіряв. Бо і отвори є під плиту на толкателі робилися. Ще подшипники всякі, там ще мілочовки всякої купи можу додати.